Сьогодні не буду говорити про Радянський Союз, так що більше подивимося на Слово Боже. Думаючи сьогодні над цим словом, прийшла мені на думку, власне, ця ситуація з Вавилоном, коли люди вирішили збудувати собі дім, помешкання, в котрому мали, котре мало бути для них, скажімо, допомогою, щоб не загубитися між людьми. Дуже часто, як мати відправляє свою дитину кудись там, не знаю, вчитися навіть, то дає з дому якісь пам'ятки, щоб пам'ятала, куди вертатися. І ідеєю в собі цих вавилонян тоді було теж таке щось, щоб пам'ятати, куди вернутися. Але не подобалося це Богу. А для чого? Хочемо, власне, сьогодні про це сьогодні хвилину собі поговорити. Вавилон збудована, башня Вавилонська збудована, мала бути збудована до неба, мала сягати своєю вершиною небес. Люди, котрі будували цю вежу, коли я цей фрагмент собі передивлявся, це, власне, дуже цікаво в книзі Буття, в одинадцятому розділі говориться про це. Люди вирішили збудувати свою вежу, але далі, коли будемо дивитися далі наступний фрагмент, скажімо, продовження цього фрагменту, який сьогодні ми почули, говориться про родовід Сима, одного з нащадків Ноя, Лота, е, перепрошую, Ноя. Е, коли вони вирішили збудувати свою вежу, ну, як знаємо самі, в Ноя було троє синів – Сем, Хам і Яфет, так? І після того, як ця вежа стала будуватися, переходить автор до виміну всіх в родоводі Сима, первороднього, так? Котрий був якби нащадком, спадкоємцем, від котрого пізніше в якийсь спосіб йшла ця гілка родоводу далі. Але коли подивимося на будування самого, самого міста Вавилону чи цієї вежі, то треба зазначити, що це не це покоління будувало це місто, не Сима. В одному з фрагментів, і коментатори теж про це говорять, що будували це місто мешкан...
Нащадки Німрода. Німрод один з синів, власне, Хама. Один з синів Хама, Німрод, його нащадки побудували це місто, і пізніше, десь ще один з коментаторів говорить, що ще пізніше нащадки побудували Єрихо. Я перепрошую, не Єрихо, тільки цей, е, Ніневію, місто, котре було містом, до котрого посилали е, пророка
Йо. Йону.
Йону, так є. Місто, котре було грішне, настільки грішне, що Бог вирішив його стерти з землі, але Йона мав бути для них цим накеруванням, заохоченням. Спасайтеся, поки ще можна. І це місто, так само як і Вавилон, власне, було побудоване через нащадків цього е, Німрода, раніше Хама. Знаємо, хто такий Хам, так?
Симон.
Знаємо. Я як питаюся людей, хто такий Хам, то вони кажуть, це людина, котра живе паршиво. І я кажу, а звідки взялося? Да? І вони кажуть, та ми не знаємо, звідки взялося, знаємо, що хам, і все, хам, хамло. Але я кажу, кажу, давайте подивимося в Біблію. Ні? І пояснюю їм цей фрагмент, коли, напевно, якщо ви думаєте, що знаєте, може, якщо хтось не знає, то я тільки в рамах такого усвідомлення. І коли Лот, Ной колись одного разу розрадувався вином, стало йому якось так дуже легко, і він ляг спати в своєму наметі, але ляг спати в своєму наметі голий. Повністю наглий ляг спати і заснув крепким сном. І, власне, коли приходить Хам до хати, дивиться на нього і згордував своїм батьком. Каже до своїх братів, дивіться, що з батьком нашим зробилося. І тоді батько, коли дізнався про те, що зробив Хам, каже, хай він буде проклятий за свій вчинок. А? І цих двоє інших синів, котрі дізналися про те, що сталося, котрі взяли свою простиню, піднесли вище себе, зайшли в намет батька і накрили його напис. Він, батько благословляє їх і каже, хай буде благословений Бог е, Сема, і хай Хам йому служить, хай буде його слугою. І, власне, тут цей момент важливий. Хамом він був для цього, що він хамсько поступав своїм батьком. Біблія, в, коли Бог давав на єврейському народові заповіді, спонукала нас до того, щоб шанувати своїх батьків. Ще Це повага до батьків ще була навіть в заповідей, як на мене, і погордження батьком, котре Хам мав в своєму відношенні до батька, було не, власне, Богові не угодно. І що дуже важливо, я так часто про це люблю говорити, що гріх він не ходить е, сам. Гріх, коли він є невизнаний перед Богом, коли людина ходить з гріхом, він має таку способність побуджувати інший гріх. На найкращий приклад цього ми пам'ятаємо Давида і Ватшебу. Гріхом було що перше? То, що він не зробив того, що було в звичаї царів. Ходити на війну, коли починається рік. Пізніше було. Спогляд, зацікавлення жінкою, перелюб, бажання вбити і намова до вбивства людей, котрі до цього взагалі були не причетні. І гріх, він має, власне, таку собі функцію, що він, власне так, якщо я його не відкрию Богові, якщо я його приховаю для себе, він побудить інші гріхи. В, в Новому Заповіті, коли приходять до Петра, до Петра двоє подружжя, котре приховало гроші, обманювали так, його, тому що не хотіли сказати правду, приховали собі частину грошей і вирішили йому про це не говорити. І тоді смерть впала перед ним, тому що Богові, перед Богом закрили правду. І тепер, власне, коли говоримо про цих нащадків Хама, то це теж, власне, треба підкреслити, що е, те, що зробив Хам, але не жалів про це взагалі, відбилося пізніше в цьому поколінні, що вони збудували це місто Вавилон. Що було проблемою цього міста, власне, тут була проблема в тому, що вони подивилися не на Бога, тільки на свої особисті інтереси. Щоб нам було добре, щоб ми були разом, щоб ми не розкололися, не розсипалися. А Бог – ні. Варто зазначити, що людина від самого початку, коли зустріла в своєму житті Бога, завжди радилася Його. Як мені зробити? Що мені зробити, Боже? Підкажи мені. А тут цей момент показує, що ці люди забулися про Бога. Їм навіть не потрібний був він так насправді. Люди, люди, котрі мали одну мову, вже не потребували так насправді нічого. І Бог розділяє їх саме для цього, щоб вони не наробили дурниць в майбутньому. Те, що зараз бачимо, поєднання усіх, чуть в політику війде, капельку, поєднання усього в одне, Вже не буду говорити про Радянський Союз, про Євро, наприклад, Унію Європейську. Вона має в собі закладене щось дуже глибоке, в котрому е, немає моральності взагалі. Одностатеві ці шлюби, не знаю, права якісь взагалі нелюдські. Це все воно провадить до цього, власне, що могло статися з нащадками Хама, але Бог, коли їх розділяє їхні мови, заховує їх від цього, щоб вони не наробили дурниць. І саме для цього дуже часто руйнує Господь різні політичні устрої, утопійні, для того, щоб люди, маючи цю спільну думку, але не Бога, не наробили дурниць ще більше. Пригадайте собі теж, часто собі про це думаю, ситуацію, але ще зараз це лишимо. Іншою цією думкою, яку чуємо сьогодні в Євангелії, Йоанн, котрий також в своєму житті був дуже близько Ісуса, розмовляв з ним, говорить йому, що зустріли вони когось, хто був в ім'я Ісуса виганяв бісів, але заборонили йому, бо він не був з ними. Інтерпретація цього фрагменту, який перекладали якось пізніше, говорили, що вони намагалися йому заборонити зробити все, щоб він цього не робив. Але для чого? Власне, для того, що не були з нами, так він сказав, не були з нами. І думаю, що це, як для мене, і це хотів би сьогодні якось підкреслити, що в житті нам дуже важливо, щоб нас єднало ніщо інше, тільки Господь. Бо коли якісь інші, так як ми вчора говорили, справи будуть нас єднати, наприклад, грабіж банку, то здебільшого не, не буде чогось такого, як спільнота, або єдність, або якийсь спільний ціль, тому що все воно є короткотривале і немає в собі якогось довшого ну, бажання йти до вічності, прямування до вічності. Яків говорить в своєму листі так: звідки між вами суперечки і сварки? Чи не з ваших злих бажань? Так насправді кожна людина, поділи між людьми є тільки для того, що бажання є людей різні. Хтось хоче того, хтось хоче того. І для цього люди дуже часто між собою сперечаються, противляться собі і, і хочуть між собою, шукають якісь роздори.
Шукати того, що нас об'єднує, так заохочує нас церква на протязі віків. Шукати того, що нас об'єднує. Не раз розмовляв з людьми, котрі не визнають Христа. І здебільшого, якщо з ними заходить розмова про Бога, чи ще щось там, навіть не я починаю, тільки хтось починає зі мною говорити, то починають мені розказувати, чого так, а не інакше. А чого ми так робимо, а ви не так робите. Тут навіть не це, він не віруючий, але взагалі він там щось якісь має свої переконання. І пробую з такими людьми завжди, завжди дійти до діалогу. Кажу, давай поговоримо про щось, що з нами у нас є спільне, що нас єднає як у людей на землі взагалі. Правда? Наприклад, про якусь філософію, думку, ідею, не знаю, бажання жити на світі. І здебільшого люди такі, вони не хочуть такого. Їм це не потрібно так насправді. Вони не шукають порозуміння, тільки заколоту. Чому? Бо тому що водимі є своїми бажаннями. Для чого так часто люди не хочуть прийняти моральних норм, визнати Бога? Хтось був колись дав це твердження своє, ну, напевно, є і правдиве. Саме для цього, що не хочуть змінити своє життя. Не хочуть жити інакше. Пригадаймо фрагмент, коли Павло говорить до спільноти, якщо не помиляюся, в Ефесі, а може і помиляюся. Коли говорить, чую між вами про суперечки, котрі відбуваються. Він каже, я Павла, я Аполлоса, я Кифа, я ще там когось, я Христів. І він каже, що Христос поділився. І, власне, це мати на думці, щоб був прославлений Христос. Неважливо, чи в славі, чи не в славі, але щоб був проповідуваний Христос. Так? І вертаючися до джерела, до котрого приходить Ісус під час денної спеки, зустрічається з самаритянкою, жінкою, котра прийшла набрати води. І заходить розмова з цією жінкою про джерело, котре дає воду життя. Ісус говорить, якби ти попросила у мене води, ти би не мала спраги ніколи. І тоді жінка входить в цей конфлікт, а в нас так, а у вас так. І Ісус не пробує пояснювати чи виправдовувати їхні чи їхні сторони, тільки говорить, час приходить, що на кожному місці, де прикличуть ім'я Господнє, там буде спасіння. Самарія, як знаємо, і, і, і Ізраїль ворогували між собою. Ворожнеча ця повстала в моменті, коли Це один був з причин в сумі. Бо і одні, і другі вони були ізраїлітами. Так? Визнавали Бога Яхве. Але прийшов момент, коли люди, Ізраїль повертається з неволі Вавилонської і хоче відбудувати святиню. І тоді, їх не була велика кількість людей на той час, самаритани приходять до них і кажуть їм: ми вам поможемо відбудувати храм ваш. І євреї кажуть: нам ваша допомога не потрібна, бо ви не ми. І все. Для євреїв не йшлося на той час про відбудову святині, тільки це є наше. Ви не ми, каже, тому до нас не підходьте. Причиною, проблемою, котра виникла в Самарії, було те, що е, зараз я не маю цього списку, хто це був, от, е, їхній пращур, скажімо, батько, котрий, від котрого бере початок самарянський народ, він був людиною, котра будує пагорб на пагорб узвишення, на котрому складаються жертви небогові. Запроваджує спалення жертв ідолам і спалювання теж дітей, маленьких дітей в жертву ідолам. І цей момент, коли людина входить у діалог з ідолами, це, цей, власне, діалог, момент від, від, відділяє одних від других настільки далеко, що вже на віки між ними постає ворожнеча. Одні вважають других за негідних спасіння, і інші, навпаки, наоборот, інших також, бо тому що погляди їхні інакші трохи. Але Христос, коли приходить і до цієї жінки розмовляє з нею, говорить, що прийде такий час, що все буде інакше. Не буде так, як ви кажете, там місце молитви або там, тільки де прикличемо ім'я Господнє. Наприклад, завтра вийдемо, скажімо, біля автобусу десь станемо, і там прийде Христос до нас. Знаємо це, правда? Але дуже часто люди про це забувають взагалі в оточенні. Навіть, наприклад, в нас, скажімо, наші люди віруючі, наші католики дуже часто, я їм щось говорю, пояснюю, пробую якось пояснити якісь певні справи, але не завжди є так, що вони приймаються, як є. Деколи буває, що якийсь такий момент людський завжди входить, але інакше було раніше.
В житті нам сьогодні треба вміти дивитися на Христа. І до цього би я хотів вас і себе заохотити, щоб в житті все, що ми робимо, шукати Бога перш за все. Він є тим, котрий нас об'єднує, Він є тим, котрий дає нам єдність. І може навіть добре, що я, наприклад, ціную собі той час, коли ми були вчора на молитві разом з вами. Для мене це був час благодаті, насправді відпочив я серцем. І за це теж Богові дякую сьогодні, що вчора був такий добрий час для нас усіх зустрітися і поспілкуватися між собою, віддати славу Богу. І думаю, про це йшлося Христові, щоб, власне, ми могли збиратися разом від вічної слави. Так, коли так буде, коли будемо вміти, коли будемо себе бачити, як сказав був отець, помічати себе на вулиці і скажемо собі слава Ісусу Христу, це буде допомагати те, тому, що Царство Боже буде поширюватися на землі, і ми будемо Його проповідниками, Його свідками. Вдивляючись сьогодні всіх людей, в палестинський чи в самарянський народ, народ ізраїльський, всі їхні поділи, вдивляючися, власне, в синів Хама, котрі відкидали Бога, котрі не хотіли Його приймати до свого серця тільки для того, що мали вже щось своє спільне, власне. Заохочуємо себе спільно сьогодні до того, щоб ми шукали саме Його, Христа, котрого прикликаємо, до котрого молимося, котрого просимо, щоб провадив нас до спасіння. Просимо Тебе сьогодні, Господи, відкривай наші серця на свою благодать, щоб в своєму житті, в наших починаннях, в наших бажаннях ми керувалися перш за все тим, що угодно Тобі, тим, що Ти хочеш, щоб ми робили. Власне, як сказав був, як каже нам Біблія, щоб ми проповідували Тебе, Тебе проголошували, бо це істинне і правдиве в нашому житті, і до цього покликаний кожен з нас. Тому теж просимо Тебе, нехай Твій Дух Святий наповнить сьогодні кожного з нас, щоб ми хотіли в своєму житті вістити Твою Євангелію по цілому світі, щоб всі люди, пізнавши Тебе, довірилися Тобі, відкрилися Тобі і хотіли в своєму житті прямувати дорогою спасіння до Царства Небесного, до котрого всі прямуємо, там, де Ти живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.